Доброго ранку. Ось у нас зараз голова сільської ради йде з остановки, напротив якраз розливайка. Хочемо звернути її увагу на те, що як у нас алкашня працює. Доброго ранку, Тетяна Григорівна. А скажіть, будь ласка, ви кожного ранку біля цієї розливайки проходите?
Кожного ранку.
Ну, не можна, невже нельзя її закрити?
Може, можна.
Може і можна, або не хочете, да?
Та ладно.
Ну що, да ладно. Ви скільки працюєте в сільській раді?
Ну так що, це мої повноваження були 29 років.
Ні, от скажіть, будь ласка, скільки ви працюєте в сільській раді? І ви за 29 років не змогли з місцевими депутатами закрити цю розливайку?
Ну, не буває місцевим депутатом 29.
Ну, але ви житель цієї села.
Ну, ви його закрили, як ви житель села.
Чекайте, якщо ми закриємо його, а якщо ви не можете, як голова сільської ради, навіщо ви нам така?
Ну так хорошо.
Скажіть, будь ласка.
Ну це не вам вирішувати навіщо. Не ви мене за мене голосували, не вам і вирішувати.
Як це не нам? Так ви, <laughs> ну, за нас, за вас проголосувало 371 чоловік. Правильно?
Які три?
Ваші 371. Ваші виборці. Ви давайте рішайте питання зараз нам про те, як нам закрити цей гадюшник, який ви тут розвели разом з Камащенка і разом з вашими депутатами. Коли ви це зачините, цей гадюшник? Скажіть, будь ласка. Можете прокоментувати, ні?
Не можу, зараз на цю хвилину не можу.
А, на цю хвилину ви не можете? То ви просто неспроможна голова сільської ради, щоб зачинити гадюшник, який на очах у дітей ви разом з вашими депутатами-провокаторами оцей гадюшник розвели.
Мабуть, неспроможна.
Неспроможна. Так пишіть заяву і йдіть.
Ну,
Чи чекайте, коли буде банду геть?
алло?
Ні?
Алло.
Ну, дякуємо за увагу.
Ідіть здоровенькі.
Голова сільської ради неспроможна навіть закрити алкашню. Дублірувати його роботу не будемо. Будемо вимушено робити, як робили в зоні АТО. Викликаємо зараз хлопців і сносимо цю розливайку. Дякую за увагу. Тарасе, друже, тримайся, ти не один.